Шанобливо вітаю! Проходячи в перший раз D L C до Dark Souls три, я залишився з відчуттям, наче мені було мало. Лор був незрозумілий, сюжет так само, а геймплейно так взагалі дали трьох сильних ворогів, один з яких краб, і Фріда як вишенька на торті. І ось я вирішив перекласти D S один і три з японської. В процесі були вивчені артбуки, були перекладені всі інтерв'ю розробників з дві тисячі дванадцятого року, перекопані японські форуми і Reddit. І звісно, що були переглянуті купа відосів по лору і сюжету. Власне, тут і починаються проблеми. Так як всі вони як один кажуть, ну, лор глибокий, а сюжет цікавий, мені вподобалось. Але от незадача, ніхто з них навіть і на двадцять відсотків не переказав, що ж там за сюжет був і що там за такий цікавий лор. А цікавого, повірте мені, вистачає. Тому сьогодні батя розбере D L C «Намальований світ Аріанделя», і ви нарешті дізнаєтесь, який там сюжет і лор. А також пройдемось по Арторіасу і його легенді. Так як саме це D L C відкриває очі на одну просту істину, але про неї ближче до кінця. І до речі, перед тим як почати, панство, один к лайків прилетіло так швидко, що я не встиг в сотий раз пройти Dark Souls, аби назнімати футажі. Ну, ви просто люті. Дякую. Отже, почнемо ми з того, що ми знаємо про це D L C. Лицар Раб Гаель сидить в храмі глибин і очікує на появу попелу, який прийде і спалить картину. Для чого? Аби створити новий світ. Але це я забігаю наперед, і всі, хто грав, це вже знають. А хто не грав і не знає, то про все по порядку. Власне, з інтерв'ю з розробниками можна дізнатись, що жанр саме цього D L C ніщо інше, як готичний жах. І воно дійсно відповідає жанру. Дивіться, на вежі, де тусуються мілвудські лицарі, можна побачити неймовірно гарну церкву на краю скелі. І цей вид, ну, я залипнув хвилин на п'ятнадцять, роздивляючись кожен піксель. Біля самої церкви ми зустрічаємо ось цього дружечка Вільгельма, який каже щось типу «Братуха, проходь, побалакай з пані і тікай нахер звідси». Те саме, власне, нам каже і сама Фріде, навіть якщо ви проходили квестову лінію Анрі і стали королем Лондора. Ще вона там дає сувенірчик на пам'ять у вигляді персня, після чого знову каже, щоб ми тут нічого не шукали, не були допитливими і взагалі катились звідси. Ну, ми і покотимось. Доходячи до селища воронів, ми помічаємо, що багато з них просто лежать в калюжі і гниють, ба більше, міст прям таки весь покрився гноєм знизу. І ще ось цей чолов'яга, тут раптову перевірку документів із скіла влаштовує, після чого нам зустрічається типуля Ворон, який ще не зійшов з розуму. Власне, він нас і вводить в курс справи, а саме, що Фріда якимось чином заволоділа розумом Аріанделя, і що замість полум'я вона обрала гнити. І крім неї цей вибір підтримали не так багато лицарів воронів. І от зараз ви такі, ну, а де щось нове, а де цікаве? Авалон! Де той самий розйоб по D L C? Зараз все буде. На кладовищі, окрім бібліотеки, є ще і ось така типу ратуша чи сільрада.
в якій тусуються одразу два лицаря ворона. Ще два на вулиці, але нас цікавить саме ось цей дружочок, який стрибає вниз і починає влаштовувати аріандельську різанину. І якщо ви думали, що він просто так вбиває своїх, то ні. Тут і починає складатися пазл з цим D L C, про що нам прямим текстом каже опис зброї цих хлопаків. Вони, віддані сестрі Фріде, стали катами для своїх побратимів, аби захистити картину від вогню. Ну, а в бібліотеці ми зустрічаємо спершу Вільгельма, який не дуже радий тому, що ми сюди прийшли, а також після перемоги знаходимо дівчину-художницю на другому поверсі, яку, до речі, там замкнув цей Вільгельм. Далі по дорозі до церкви ми знаходимо дзвін, який просто лежить у лісі. Тут навіть не треба мати диплом лорознавця, аби зрозуміти, що він тут, аби другий попіл ніколи не з'явився. І трохи далі ми потрапляємо у підвал церкви, де ще більше гноя і мухи. Ну і сама Фріде в церкві сидить і каже: «Іди, братан, тобі нема чого тут ловити». Ну а ще нижче в підвалі ми знаходимо досить цікаву картину, яка і розкриває події, е, вибачте, лор того, що тут сталося. А саме калюжа, нє, прям таки озеро крові, гори трупів і мухи. Це все ніщо інше, як методи Фріде для отримання влади в цій картині. Коротше, коротко пройшлись по сюжету, тепер поїхали розбиратись. Фріде прийшла, як відомо, з Лондора, де вона була колись однією з трьох засновниць Чорної церкви. Про Лондор із спустошених ми поговоримо якось іншим разом. Сьогодні ж відос присвячений двом D L C, але тут важливо знати те, що Лондор і Кас пов'язані між собою. Від того, у всіх, хто повилазив із цього Лондора, є фетіш на узурпацію вогня або еру темряви. Що тут, власне, ми і бачимо. Розумію, може бути трохи складно. Дивись, Фріде прийшла в картину і якимось чином змусила Аріанделя чи то закрити очі на все, що відбувається, чи просто вона його заховала в підвалі і прибила стула до підлоги. Тут свічку не тримав, відповідь дасть лише Хідетака. Або ні. Тут-то в нас і виходить, що були ті, хто хотів полум'я, наприклад, дівчина-художниця, але про неї далі. Також були ворони, яких і повирізали лицарі-ворони. І їхні тіла, і всіх інших незгодних ми й знаходимо у підвалі. Тут і є епіцентр, місце, звідки і пішла гниль по картині. І ця гниль дісталась і місцевих мешканців. Хто не хотів гнити – смерть, хто хотів – ну гний, що тут додати. Що ми маємо на даний момент? Художницю заперли у бібліотеці, яку охороняє Вільгельм, аби та не мала змоги намалювати новий світ. Отець Аріандель, прибитий до підлоги, сидить і дивиться, як мерехтить вогонь. Фріде сидить, кайфує. Так, стоп, мерехтить вогонь. Ось тут давайте більш детально. Із опису батога Аріанделя ми дізнаємось, що він був реставратором. Не художником, а саме реставратором. І аби всі тупі теорії, що він намалював цю картину, відпали, ось вам пояснення, як малюється картина від самої художниці.
Той, хто не знає вогню, не може намалювати світ. Той, хто притягується до вогню, не має права малювати світ. З цього виходить, що Аріандель не малював усю картину. Є теорія, що це був намальований світ Аріаміса з першого Дарку. Але є моменти, які взагалі ніяк не в'яжуться. Ну, наприклад, що окрім моста, який, звісно, є пиздець яким сталевим аргументом, вежі в льодовому каньйоні і статуї, яка відкриває прохід до битви з Фріде, немає більше нічого спільного з тією картиною Аріаміса. Власне, до чого це я? Повертаючись до опису батога, ми дізнаємось, що Аріандель намагався своєю кров'ю вгамувати полум'я. Але для чого? Тут і виходить на сцену Фріде і те, що вона з Лондора. По-перше, як ми всі знаємо, вона прийняла якусь там подобу, яку хотіли від неї бачити. Але ось тут який момент. Всі, хто приходять з Лондору, спустошені. Отже, і Фріда в нас не виключення. І от всі ви бачили ось цей манекен, чи щоб воно не було. І ніяк ніхто не міг викупити, що ж це за срань така з хвостом. А виявляється, все доволі просто. Моя версія така, що Фріде зробила цей манікен і за його допомогою контролювала Аріанделя. Ну і те, що він прив'язаний до свого крісла, яке бонусом ще й прибито до підлоги, говорять нам про те, що Фріде узурпувала полум'я за допомогою Аріанделя, який стримує полум'я в своїй посудині за допомогою власної крові. Якщо ви очікували, що цей манекен Міта, то ваші очікування ґрунтуються на ді ес два, який не має нічого до серії. Ну, якось так. Ну і тепер перейдемо до художниці. Після визволення з бібліотеки вона переїжджає до церкви, де і знаходиться її картина, яку вона і має намалювати. Новий світ, темний, холодний, але такий лагідний. Ну і для цього їй потрібно побачити вогонь, який узурпувала Фріде. І після її смерті і Аріанделя вогонь, так би мовити, знову стає вільним, і дівчина бачить вогонь. Але цього мало, і потрібна ще кров темної душі, яку ми добуваємо в місті за стіною. Але не з пігмеїв, які володіли темними душами з початку віків, а з Геля, який пожрав королів пігмеїв. Отже, якщо робити висновки по ді ел сі Аріанделя, то виходить ось що. Фріда прийшла у світ картини, за допомогою манекена почала контролювати розум діда і узурпувала таким чином полум'я, що не сподобалося місцевим, і вона з Вільгельмом і лояльними лицарями-воронами повирізали всіх незгодних. Від чого і з'явилася гниль, і епіцентром, як ми вже вияснили, став підвал. Ну а щоб новий світ от точно ніколи не був намальований, дівчину-художницю заперли у бібліотеці, а дзвін знесли і викинули в лісі.
Після чого вже приходимо ми і як другий попел з легенд спалюємо картину. Дівчина бачить вогонь, і залишилось тільки принести кров темної душі, після чого дівчина і розповідає, хто і як може малювати картину, і називає її попіл. Власне, на цьому я вважаю, що з D L C ми розібрались. Цікавий лор і сюжет полягає тут в тому, що сюжет готичний жах, а ми щось типу детектива, який по ходу проходження дізнається, що сталося, і відновлюємо події. Правда, щось я так і не почув від інших лорознавців нічого про це, але воно і не дивно. В них це картина Аріаміса, а Аріандель то трахав ту Присцилу, то в неї ж перетворювалась Фріде. Коротше, все, що вони казали, було не більше, ніж шизотеорії. А всі їх аргументи зводяться до того, що там зима і тут зима, там оно вежа була і тут вежа. То картина і це картина. І відсутність, по-видимому, очей, бо як можна не розповісти, що Фріде влаштувала різанину, може і не власними руками, але руками лицарів воронів і Вільгельма, це факт. Але батя прийшов і пояснив, а нам час переходити до D L C про Арторіаса. Починається все тут не з приколів, які потрібні для того, аби потрапити в D L C, а з зустрічі з Альвіною. Цей чеширський кіт нам буквально каже: ти ж знаєш про Арторіаса? То забудь про це. Це лише не більше, ніж легенда. Ще вона коротенько розповідає нам про Сіфа, який тусить за квартал від неї, але головне тут це її слова про легенду, що вона брехня. Сама легенда нам каже, що один з чотирьох лицарів короля відправився в безодню і переміг її. Але вже тут ми зіштовхуємося з концептуальною проблемою, яку, до речі, мої улюблені лорознавці не зрозуміли. Безодня або темрява – це те, що знаходиться глибоко всередині людей. Темрява робить з людей потвор. І зараз ви, скоріш за все, просто нічого не зрозуміли, але батя роз'ясне. Це людяність, і вона ж є тією темною душею, яку знайшов пігмей. А от чи був Манус тим пігмеєм, ти скоро дізнаєшся. Власне, до чого це я? Арторіас прийшов в Олачіль, де на диво мешкає його соколине око, і ще й Кіаран десь неподалік тусує. І мав він тут знищити, хоча скоріше зупинити безодню, яку породив Манус. Але Арторіас не був пігмеєм, та і навряд людиною. Скоріше він, Орнштейн і Кіаран були звичайними собі спустошеними, як і сам король на початку часів. Ось тільки на відміну від рядових бомжів і звичайних обладунків з душами, Гвін дав своїм лицарям частину душі. Але це не суттєво, на відміну від того, що з Арторіасом зробила безодня. Він вимахав у розмірі і став, ну, трошки більшим, ніж проста людина. Ми, наприклад, точно знаємо, що тут є спустошені, вони ж нежить. Є пігмеї, яких третій Дарк окрестив як древні люди. Також є боги, але із опенінгу ми знаємо, що вони були спустошеними. І з цього виходить, що статус богів отримали ті, хто знайшов самі великі душі. Ну і в нас є ще люди. От самі звичайні люди. А також різні велетні, змії-люди і дракони.
Із усього цього списку Арторіас підпадає саме під нежить, яка стала богом. Але врешті в Олачілі він зіштовхнувся з темрявою, яка його зжерла і частково вже встигла перетворити на потвору. І ось тільки зараз викупив, чому Гвін так боявся темряви. Сподіваюсь, ви вже зловили думку, а якщо ні, то тут все easy. Боги боялись темряви, бо вона відкриває в нежиті людяність, яка їх і перетворює на різних потвор. І якщо ти чекаєш від мене приклад, то його не буде. Так як ми бачимо еру вогня, а не темряви. Але в нас є такий цікавий тіпуля, як Манус, якого людяність чи то темрява перевоплотила на потвору. І питання тут полягає в тому, чи був він тим самим пігмеєм, який знайшов темну душу. Манус був першою людиною, а не пігмеєм. І це не версія, це офіційний лор. Якщо подивитись на пігмеїв ді ес три, то можна побачити, що вони теж нежить, але виглядають не як спустошені, а як люди, які просто висохли. І річ тут навіть не у візуалі, а скоріше в тому, що нам каже лор, а саме, що вони володіли темними душами. Але їх чомусь не перетворювало на різних велетнів і потвор. І от до чого це я? А подивись сам, Геель нажерся темних душ пігмеїв і різко з людини перетворився на здорового гігачада з діркою в грудях. Тут ти мені можеш заперечити і сказати, ну от Арторіас теж великий, але з нього прямо йде безодня, а з Гееля якісь червоні черепи, це ж не безодня. І ти будеш цілком правий, ось тільки Арторіаса поглинула безодня від Мануса, який, як ми вже знаємо, був людиною, а люди у всесвіті темних душ знаходяться посередині, між темрявою і світлом. Тому і виходить так, що Манус був людиною, яку поглинула безодня. Він став її батьком, причому буквально. І, як каже лор, його людяність вийшла з-під контроля. Щодо темної душі пігмеїв, то в грі ми бачимо тільки їхню кров. Але якщо ви думали, що я не покажу вам ту саму людяність першого дарку, ось вона, душа лицаря раба. Придивись, ось як виглядає його душа і як виглядає людяність в першому дарку. Тут можна припустити наступне. Людяність, яку ми бачили в першому дарку, це темна душа без господаря. Тому вони дропались із пацюків і дуже рідко з нежиті. Коротше, думаю, що база по темній душі ака людяності доказана. Щодо сюжету D L C і простої істини, за яку я казав на початку відоса, то все доволі просто. Істина полягає в тому, що Хідетака не завжди робить на сто відсотків пов'язаний сюжет D L C з мейн-сюжетом гри. Це скоріше окремі історії. Наприклад, D L C Аріанделя показує нам історію всередині картини, готичну, темну і холодну, але цікаву і навіть є елементи якогось чи то детектива, чи то розслідування.
Але з цим ми наче розібрались. Так само і тут ми потрапляємо в минуле, яке присвячено Олачілю, Манусу і Арторіасу. І тут ви вже можете знову мені сказати: Авалон, а як воно може бути не пов'язане на сто відсотків, якщо тут і лицарі Гвіна, і Анор Лондо видно, і взагалі це ж чорний ліс? Так і є. Це прямий зв'язок, але куди більше ді ел сі відповідає на питання, що таке безодня і темна душа. Хоча про останнє нам кажуть в останньому ді ел сі серії, але все ж таки. Власне, до чого це все? В самому ді ел сі ми зустрічаємо трьох лицарів, і події тут відбуваються щось типу як двісті років тому, де ми спершу зустрічаємо Мантикору, потім Гриб, а далі ще одного персонажа, який, як багато хто думає, потрапив сюди з Бладборна, але ні. Честер так само, як і ми, з майбутнього, але з якого часу не дуже ясно, тому як факт, Честер не має нічого до Бладборна, і більше мені про нього, на жаль, немає чого сказати. Проте мені є що розповісти про Арторіаса. Як ми знаємо з легенди, він врятував Сіфа, закривши вовка своїм щитом. І, мабуть, більшість ніколи не знаходили Сіфа в безодні, тому ось вам місце, де він лежить. Тут ми його рятуємо і потім можемо зустріти його в мейн-грі, але при умові, що не бились з ним до цього. Але саме цікаве – це місце, де ми зустрічаємо Арторіаса на арені. Як він до неї дійшов, я не знаю. Враховуючи, що він точно був в цих печерах біля Мануса, можливо, з ним він і бився, був поглинутий безоднею і йшов назад, залишивши свого друга в печері. Тут з'являємося ми і перемагаємо Арторіаса, після чого перемагаємо і Мануса, ну і можна ще вальнути Каламіта. І тут я навіть не впевнений, що потрібно відновлювати події, так як все і так зрозуміло. Був собі Олачіль, все було добре до моменту, поки не з'явився Каас і не змусив розкопати могилу Мануса. І тут саме цікаве буде те, що жителі Олачіля, як відомо, володіли магією світла, але теж обрали темряву завдяки Каасу. Після чого безодня і розійшлася по околицям. Заря Олачіля якимось чином опинилася в кришталевому големі і ходила по світу туди-сюди, аж поки ми її не звільнили. А в кінці ді ел сі ми її знаходимо на арені з Манусом. Ну і Гриб на початку нас просила ще раз врятувати її, але ви зараз сидите і думаєте, а хто вона взагалі така? І, чесно сказати, то відповіді в мене немає. Хіба що можу припустити наступне. Заря Олачіля – це класична історія про леді в біді, яку хоробрий лицар буде завжди рятувати. І скоріш за все, що саме так воно і є. Ну, а тепер повернемось до теми з душами. Якщо тих аргументів, що людяність є темною душею, тобі було мало, Ось тобі ще, подивись на душу Арторіаса. Вона світла, але її поглинає безодня. А ось душа Мануса, і виглядає вона саме як людяність, яку розірвало, що ще раз підтверджує все, що я сказав вище. Отже, на цьому моменті в мене все по D L C. Єдине, що хочу додати, як ми знаємо, в D L C «Кільцеве місто» він ставив печаті на місцевих лицарях. І взагалі боявся темряви, як і пігмеїв, бо тільки пігмеї не перетворюються на потвор під впливом темної душі. Дуже хочу розповісти все, що знаю про фінальне D L C серії, але все ще є питання до Мідіра, хоча з кожним днем їх все менше, а також є ще пара моментів, з якими треба розібратись. Але це зробимо іншим разом і назавжди закриємо всі лорні дири, яких, як можна побачити, немає. Що ж, на цьому в мене на сьогодні по темним душам все. Пишіть, що думаєте в коменти, а також кому не впадло, напишіть, що б ви хотіли бачити на каналі, окрім темних душ і так званих соус-лайків. Дякую всім, хто ставить лайки, пише коменти і підтримує мене переглядами. Особливо дякую тим, хто дивиться відоси до кінця. От вас я запрошую до себе в Телеграм, там є чатік, де можна поспілкуватись. Також дякую всім спонсорам каналу за підтримку і можливість розвитку контенту. Завдяки вам я маю змогу робити ці відоси. Дякую. Власне, на цьому в мене сьогодні все. Ще раз дякую всім, хто додивився до цього моменту. До скорої зустрічі!